Що ти мене знімаєш?
І в двадцять
Ви що?
Оце треба зняти. Оце треба зняти. Знімайте, знімайте оце.
Всім житомирянам зрозуміло, що йде банальна крадіжка коштів.
Ми вимагаємо створення комісії депутатської.
Два дня назад ко мне в кабинет пришли несколько представителей Айдара в военной форме. Мне было предложено, что в обмен на молчание с их стороны, в случае моего отказа, мне обещали дела передать в НАБУ, прокуратуру и так далее.
Бо це підробка.
І це теж не ваша, не ваша печатка, теж не ваш підпис.
Ну, А печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, від яйця.
Ви б запитали у, о, там, цього, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Ну ви з цим чудаком заключали договір.
А це не важливо.
Да, так
Ми, ви б звернулися до Грінтауна, до, дослухайте. Ви б звернулися до Грін... Звертайтесь, звертайтесь, будь ласка.
Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю. Я скажу так. Ви заключили договор з Малькутом, ви знали, що це за людина, як це за людина. Якщо ви даєте доручення, ви знаєте, кому ви його даєте.
Ви заключили договір з Малькутом? Так ви ж знаєте, що це за людина.
Що це за людина?
Чого ви не потребуєте в Грінтауна звіт, фінансовий звіт? Потребуйте.
А чого ви не требуєте?
А на що він нам? А на що він нам? А він, ми не маємо, ми, це друга фірма, це ви члени цієї фірми.
Одна тисяча ви внесли на компанію Грінтаун. Я, я сном, духом не знаю, куди вона витратила ці гроші. І ніхто з нас цього не знає. Що ти мене знімаєш?
І в двадцять
Я не зрозуміла, він вас пальцем не чіпав, чи ви його до лізете?
Заберу в нього просто телефон, наша зустріч закінчена.
Що хо- Людина, що
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші. Ну, то вам, вам пояснюють нормально, стоїть чепуха, яка та що-то знімає там.
Стоїть чепуха, яка то що-то знімає там.
Ну, давай удаляй відео. Удаляй відео.
Ну, хай не це.
Чого він має удалять, не лізти?
Знімає.
Ви що?
Оце треба зняти.
Озбороніть його!
Знімайте, знімайте оце.
Оце треба зняти! Озбороніть його!
У мене до...